Співали пісні війни та перемоги. двадцятого лютого, в день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, квартет викладачів Балтського педагогічного фахового коледжу виконав для студентів та своїх колег знакові та дуже символічні українські музичні композиції. Лірично, натхненно, ніжно та життєствердно звучали у їхньому виконанні до болю знайомі пісні, що вже давно асоціюються з героїчною боротьбою народу за право жити у вільній та незалежній країні. Російські загарбницькі мрії та спроби поневолити Україну приречені на провал, бо не можна здолати українську міць, волю і віру.
двадцяте лютого – це річниця пам'яті Героїв Небесної Сотні. Як відомо, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочався дуже такий важливий момент нашої історії, як Євромайдан, який після прийняття режимом Януковича шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року так званих диктаторських законів переріс у Революцію Гідності. Уже двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року пішов відлік жертв Небесної Сотні. Були вбиті в цей чорний чи кривавий день соборності Жизневський, Нігоян, Вербицький. Ну і двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло вже більше п'ятдесяти учасників повстання Революції Гідності. В світлі сучасних умов, тому що ми всі пам'ятаємо, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалась уже неспровокована агресія, саме Небесну Сотню вважають першими загиблими у сучасній російсько-українській війні. Ми, українці, завжди надихались піснею під час війни, і сьогодні наші талановиті колеги і ваші прекрасні вчителі, і Ростислав Федорович, і Анна Константинівна, і Людмила Анатоліївна, і Анна Сергіївна, вони надихнуть нас на наші перемоги освітні і нас, як український народ, українську націю, на перемогу у цій війні. Зустрінемо їх.
Дорогі колеги, студенти, друзі, всі присутні. Ось минає рік повномасштабної війни, рік надпотужного національного опору, рік, який загартував нас і змінив, адже перед нами постали виклики, до яких нас ніколи не готувало наше розмірене, спокійне, провінційне життя. Рік, протягом якого ми ревізували наші життєві цінності, по-новому подивилися на світ, а світ на нас.
І озирніться навколо. Ми всі разом уже рік продовжуємо тримати освітній фронт, навчатися і навчати, виконувати професійні обов'язки. Нас неможливо залякати чи зламати. Ми продовжуємо затято працювати на перемогу. Правильно сказав Анатолій Михайлович, що двадцять четвертого лютого дійсно і в дві тисячі двадцять другому році, і в подіях чотирнадцятого року стало чорним днем нашого українського календаря. Але пригадайте, як ще в перші дні війни, ось уже практично рік тому, президент сказав, що добро переможе зло, а світло переможе темряву. Ми зібралися минулого року, двадцять четвертого лютого, для того, щоб прийняти страшне, але невідворотнє тоді рішення про евакуацію студентів, про зупинення освітнього процесу заради збереження життя і здоров'я всіх-всіх його учасників. Сьогодні ми зібралися для того, щоб зігріти вас світлом нашої творчості, зарядити вас надією, вірою у перемогу.
За свідченнями фольклористів, ця пісня була записана у сорокових роках двадцятого століття на Закарпатті. Належала до репертуару воїнів УПА під час Другої світової війни. Багато відомих співаків переспівували її, але найбільшої популярності вона здобула після виходу у світ у дві тисячі другому році в аранжуванні та виконанні Пікардійської терції. Сьогодні, у річницю пам'яті Героїв Небесної Сотні, вона відлунює в серці кожного українця після подій Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року, коли кожен з нас жив день за днем, хвилина за хвилиною життям Євромайдану. Коли біль чужих людей ми переживали як свій власний, що повторюється знову. Відтоді «Пливе кача» стала неофіційним гімном, що присвячують пам'яті загиблих за свободу своєї батьківщини. Вшануймо цією піснею світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні та всіх загиблих у нинішній українсько-російській війні.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко, Ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть мі чужі люди, виберуть мі чужі люди. Син не жаль ти, мамко, буде, син не жаль ти, мамко, буде. Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серці лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Пісні із репертуару Океан Ельзи «Обійми мене» і «Не твоя війна».
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми.
Скільки ще, скільки ще, скільки ще забере вона і на світанні сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Там було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети Я так не зможу, а чи зможеш ти? Гілля калини похилилося, мамо, кому ж молитися, скільки ще забере вона твоїх дітей не твоя війна. Скільки ще, скільки ще, скільки ще забере вона.
Невидимий духовний фронт невпинно тримають материнські серця. Щоночі негасимо горить свічка, і до неба ллється свята молитва. Скільки гідних захисників і захисниць виховали українські матері, та скільки їх поховали своїх діточок. Проте, незважаючи на біль, вони мужньо продовжують жити і нести горде звання мати героя. Слова та музика Петра Солодуха «Біля тополі».
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно на душі, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо На дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, на віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та плаче його душа. Я волю за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Повернуться живі.
І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лише одне – Азовсталь. Ми хочемо присвятити останню пісню нашого флешмобу воїнам зе ес у, військовим добровольцям, легендарним захисникам Азовсталі і усім, хто зі зброєю боронить рідну землю. Ми присвячуємо її також кожному з присутніх. Лишаймося такими ж незламними. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною, очі вже звикли до втоми, на то багато причин. Вірю, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабельні гармати не розіб'ють мою Вірю, ніколи не зрадить серце моє, буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо горить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце і руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, вірю, ніколи не зрадить серце моє, буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч, і вільні уста стисли від болю, але в найглибші підвали світло повернеться знов. Крик нового дня рветься на волю. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє, буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.
Дякуємо за увагу. Разом до перемоги!